Нові вікна у радянські висотки. В Івано-Франківську реалізується програма «Теплий дім». Завдяки їй старі дерев'яні віконні конструкції на сходових клітках будинків замінять сучасними склопакетами. Одним із перших учасниками стали мешканці дванадцятиповерхівки на набережній імені Стефаника. У єдиному розрахунковому центрі, який є ініціатором робіт, розповідають, через щілини у вікнах втрачається від п'ятдесяти до вісімдесяти відсотків тепла. Заміна допоможе вирішити цю проблему та покращить стан будівель.
Проводиться заміна старих металів, демонтаж старих дерев'яних вікон, монтаж нових металопластикових, монтаж відливів для захисту самого будинку від дощів і відновлення попереднього стану, покращення відкосів, довкола, які були зруйновані під час демонтажу.
Заміна вікон проводиться на умовах співфінансування. Відтак, за невелику суму люди можуть утеплити будинок. Особливо це актуально нині, каже народний депутат Руслан Марцінків, коли енергозбереження – проблема номер один у державі.
У переважній більшості наших будинків вікна вставлені тоді, коли був збудований будинок. А це і тридцять, і тридцять п'ять, і двадцять п'ять років. І тому дуже важливо в цей час, коли потрібно в першу чергу добитися енергетичної незалежності нашої держави, зробити все максимально, щоб утеплити наші будинки, щоб зробити так, щоб ми зменшили споживання газу, зменшили споживання енергоносіїв і таким чином сьогодні дійсно пережили цю важку зиму.
Наразі учасниками програми «Теплий дім» є мешканці понад сімдесяти багатоповерхівок. У Є Р Ц сподіваються, що вона стане довгостроковою.